Вітаю, дітки, на уроці української мови. Сьогодні тема нашого уроку – подвоєння букв на позначення збігу однакових приголосних. Запишіть в зошити сьогоднішню дату та тему уроку. Діти, в українській мові є слова, в яких пишемо дві однакові букви підряд. Наприклад, зіллєш, роззброїти, переддень, військкомат, бездоганний, гілляччя. У фонетичній транскрипції подвоєні приголосні позначаємо так. Пишемо один звук, біля нього дві крапочки. Безземелля. Запишіть, будь ласка, це слово. Подвоєння відбувається внаслідок збігу двох приголосних. А де є дві «л», подвоєння внаслідок подовження приголосних. Без земелля префікс закінчується на з, корінь починається з з. Безземелля. А де збіглися дві «л», м'які приголосні, опинившись між голосними, можуть подовжуватися. Подивіться, з одного боку «е», з другого боку голосна «а», а між голосними дві приголосні подовжуються. Це пов'язано із фонетичними явищами, які відбувалися у мові в давнину. Безземелля. Діти, пропоную провести дослідження. Визначте префікс у поданих словах: віддати, беззоряний, безмістовний, оббити, піддаща, віддячити. Поставте відео на паузу та запишіть ці слова і виділіть префікси. Виділили? Поясніть, чому в цих словах пишемо подвоєні букви? Правило 1. Подвоєння букв на позначення приголосних звуків відбувається, якщо збігаються однакові приголосні на межі префікса й кореня. Префікс у слові «віддати» закінчується на «д», корінь починається на «д» – віддати. У слові «беззоряний» префікс закінчується на «з», корінь починається на «з». У слові «віддячити» префікс закінчується на «д», корінь починається на «д». І так у всіх словах. Отож, перше правило. Подвоєння букв на позначення приголосних звуків відбувається на межі префікса і кореня.
Дослідіть ці слова, дітки. Щоденник, годинник, денний, осінній, стінний, туманний. Визначте суфікс у словах. Запишіть слова в зошит та виділіть суфікс, будь ласка. Правильно ви виділили? Перевірте. І поясніть, чому в цих словах пишемо подвоєні букви. Правильно, дітки. Правило 2. Подвоєння букв на позначення приголосних звуків відбувається, якщо збігаються однакові приголосні на межі кореня і суфікса. Осінній – корінь осін, суфікс ни. Щоденник – корінь щоден, суфікс ник. Годинник – корінь годин, суфікс починається на н, ник. Туманний – корінь туман, суфікс н. Денний – корінь ден, суфікс ни. Стінний – корінь стін, суфікс н. Ще раз, увага! Правило 2. Подвоєння на межі кореня і суфікса. Корінь закінчується на приголосний, а суфікс таким же приголосним звуком починається. Знову, діти, пропоную дослідити слова. Піднісся, пасся, трясся. Подивіться, з чого складаються ці слова. Підніс плюс ся, пас плюс ся, тряс плюс ся. Отож, правило 3. Подвоєння букв на позначення приголосних звуків відбувається, якщо збігається буква С основи дієслова і постфікс ся. Основа дієслова закінчується на «с» і додається постфікс «ся», який починається на «с». А дослідіть, но, дітки, ось ці слова. Спорттовари, спеццех, юннат. Як ви думаєте, чому пишемо подвоєні літери в цих словах? Дивіться, розберімо ці слова на частинки. Напевно, ви помітили, що це складні слова. Вони складаються із двох. Юннат – юний натураліст. Спеццех – спеціальний цех. Спорттовари – спортивні товари. Правило 4. Подвоєння букв на позначення приголосних звуків відбувається, якщо збігаються однакові приголосні на межі першої та другої частинки складних слів. Перша частинка скорочення складних слів Закінчується на букву, а друга частинка на таку ж саму букву починається. Юннат, спеццех, спорттовари. Узагальнення. Дітки, подвоєння букв на позначення приголосних звуків відбувається, якщо збігаються однакові приголосні на межі, пропоную самостійно сказати, на межі яких морфем? Правильно, префікса і кореня, кореня і суфікса, частин складних слів. А ось приклади, будь ласка, розберіть до кожного правила. Рефлексія. Діти, пропоную, щоб ви похвалили себе за те, що на сьогоднішньому уроці або хочу, щоб ви висловили зв'язну думку про те, чи можете ви пояснити однокласнику подвоєння приголосних. Або скажіть, будь ласка, навіщо потрібно вам знання цих правил? Для чого? Будь ласка, пропоную кожному самостійно продовжити ці речення. Підсумовуємо, діти, наш урок та записуємо в щоденники домашнє завдання. За підручником Авраменка опрацюйте теоретичний матеріал в параграф 60, вправа з будиночком на сторінці 137. За підручником Заболотного це параграф 43, вправа 345. Дякую всім за увагу, бажаю успіхів і сподіваюся, що у всіх у вас все буде гаразд. До побачення!